Друзі, Руслан Нота на дроті, всім вітання. Як ви знаєте, триває збір на дрон для дев'яносто п'ятки. У нас артисти виступають, наші підписники донатять. І зараз ще одна приємна новина прилетіла до нас. Наші, можна так сказати, друзі, колеги з міста Лева задонатили нам тисячу гривень одним переказом саме для дев'яносто п'ятої бригади. Це дуже приємно. Ми їм щиро дякуємо та дякують наші військові. Зараз прямо відправляю цю суму на офіційну банку дев'яносто п'ятої бригади. І для тих, хто хоче доєднатися, буде посилання на офіційну банку тут під описом. А вас, друзі, хто дивиться це відео, попрошу підписатися, перейти, пролайкати на каналі Хвостаті Ловеласи на Ютубі, силочка також в описі, теж їх підтримати, бо вони займаються, в принципі, тим же, що і ми, вони роблять пародії на наших недолугих сусідів, смішні, позитивні, щоб підтримати настрій та бойовий дух наших хлопців напередку та всіх українців. Отже, місто Львів, Хвостаті Ловеласи, вам велика подяка. Всіх підписників просимо доєднатися до нашого збору, бо разом ми сила. Слава Україні!